Так, наша соя така слабенька, бо тут на піску. Там на інших городах набагато краще. О, нормально. Так, тато пішов там подивитися, кудою можна заїхати. Ага, зараз за кущом ось заїду. Сьогодні трохи треба буде попихтіть, попахати, попрацювати. О, погода трохи, задом туди заїду. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Бос, всім привіт. Розказуй обстановку, що будемо робити.
Що будемо робити? Приїхали на город подивитися на картоплю, а тут у нас таке го лежить.
Дерево, коротше, тополька в нас впала така. Зараз вам покажу ближче неї. І скоро вже й картоплю треба вибирати. Дивіться, яке.
Наробило нам ділов. Але нічого, будуть дровішка. Дивіться, яка вона. І прямо на картоплю отак впала. Можна по ній пройти. Ось сухеньке. Гілля, коротше, на одну купку складемо, а потім приїдемо, передробимо це все. Да, тут буде, мабуть, три прицепа цих буде. Або й п'ять, тато каже. Великий прицеп зайнятий зерном, віз ще не дороблений. Тато каже, чим їхати, з чим їхати, вірніше. Кажу, давай беремо малого автомобільного прицепа та й. Бачите, все, у нас тут картопля, і це воно прямо все на картоплю. Та сьогодні, коротше, буде нам тут роботи. Я думав, вона менша, а вона виявляється велика. Так, це тут я задискував. Так, горох посходив. Потім приоримо це все, дивіться, який. Так що будемо трудитись. Ну і вам, звичайно ж, показувати. Так, початок є вже. Так, що у нас буде? Заміна цепка вже. Той ще з дому був тупенький трошки. У нас штільок 250-й. Пушка-бомба, да? Вже люди встигли по дві-три пилки поміняти за ці часи. А ми тільки шини міняємо і цепки, да?
Так, так.
Це що, новий, ні? Нормальний, да?
Це нормально, там новий ще один є. Коротше.
Все працює. Вже я пів прицепчика нагрузив. Гілля, коротше, зразу гарненько все поскладав. Ну, якщо все нормально буде, то приїдемо його, дробілочку собі візьмемо, приїдемо, передробимо, якщо все вийде так, як задумано. А ні, то можна спалити буде. Хоча це поганий варіант палить, да? Передробимо все-таки, мабуть.
А, дробілка є, чого не забрати.
Ну так. Да. Спалить це, я казав, проще простого.
Блін, там який дощ. Та ёлки-палки, та я на тою пойду.
Так, ну що, дивіться, скільки ми забрали, скільки вийшло. Зараз це веземо додому. Трошки підкріпимося, підобідаємо. Да, бос?
Барбос.
Так.
Ніби прицепчики невеличкі, а влізло,
Повів кілометр
влізло нормальненько. Ну, ще буде два десь, я думаю. Так що отак працюємо, коротше. Тато як профік працює, приїхав у чоботах. Ой, приїхав у тапочках з собою, чоботи взяв.
Опа.
Щоб тирса в чоботи не летіла, штани наверх.
А як же?
І все чітко. Тепер в тапочках в кабінку сідає.
Опа.
Наверх кидає. Я сяду зверху, де будемо їхати.
Главне по дорозі згубити одного чобота.
Ага. На вечір, коротше, або після обіду приїдемо ще разок. Помаленьку, на перший понижений зараз виїдемо. Там можна буде швидше поїхати. Трошки, звісно, вкатали картоплю, але нічого. Викопається. Їдемо по своєму городі.
Так, що ми, друзі, приїхали після обіда. Дома підобідали нормально, відпочили. Туди-сюди, таке, знаєте. І приїхали, будемо продовжувати роботу. Ну що, віддохнув, наївся? Ковбаски поїв.
Та й робити не хочу.
Як наївся, робити не хочеться, да? Ну, нічого, але треба, да? За нас його ніхто не зробить.
Ніхто не хоче.
Угу. Так що працюємо. Так, що, друзяки, все, на сьогодні хорош. Так, напакували прицепчик, аж ресори вирівнялись. Трошки менших, трошки більших. Ще завтра, мабуть, одну ходочку зробимо.
Ще тут буде дві, але не знаю.
Ні, одна, я думаю, буде. Ще.
Так, гарненько треба забрати все, тому що картоплю треба вибирати, нема куди виїхати.
Коротше, дивіться, який стовбур, як його повалило. Бачите. Гіллячки склав тут. І з цієї сторони ще трохи наскладав. Так що отак ми сьогодні з татом попрацювали. Так що всім дякуємо за перегляд. Їдемо додому, розгружаємо. Вечерю заробили.
До нових зустрічей.
Да. Так, всім пока, побачимось.